Якщо говорити в цілому про підсумки голосування на Україні, то ви знаєте, що на даний момент практично вже 100%, 99,99% голосів підраховано в електронному варіанті, і голоси серед кандидатів розділилися наступним чином. Юлія Тимошенко отримала 45,47% виборців, Віктор Янукович 48,95%. Таким чином, перевага складає 3,48 виборців. Явка в цілому по Україні в другому турі склала 69,15%. Це трошки більше, ніж було в першому турі, де цей процент складав 66,17%. Якщо говорити про цілому оцінку, я думаю, що вона буде дана як лідерами нашої політичної сили, так і політологами, але в цілому я хотів би особисто відмітити слідуюче. Незважаючи на той шалений тиск, незважаючи на ту обструкцію, яка чинилася особисто Юлії Володимирівні як прем'єр-міністру протягом півтора року, особливо в період, коли в цілому світі, в тому числі і в Україні, наступила економічна криза, маю на увазі зі сторони як опозиції, що є абсолютно логічно, але, що більш дивно, зі сторони діючого президента Віктора Ющенка, але незважаючи на таку обструкцію і деструктивні дії, але в цілому виборець і українці практично підтримали дії Юлії Тимошенко і як лідера уряду, і як особистості, тому що надзвичайно високий процент довіри, практично такий же процент довіри, як і Віктора Януковича, який знаходиться, безперечно, набагато вигіднішій ситуації. І ви пам'ятаєте, коли рік тому назад багато політологів, політтехнологів радили Юлії Володимирівні піти у відставку з посади прем'єр-міністра і таким чином, маючи можливість на критиці дій уряду в ситуації, коли в країні є економічна криза, фактично гарантувати собі 100% перемогу на президентських виборах. Але позиція цієї людини є зовсім інша. Не стояло питання про те, щоб раді Досягнення посади президента, піти з посади прем'єр-міністра і не дати можливості, щоб Україна дійсно отримала ті економічні прогнози, які давали багато економічних аналітиків, в тому числі і президент нашої країни, які постійно говорили про можливість дефолту в Україні, про те, що уряд недієздатний, уряд не має можливості вирішити ті проблеми, які виникли в зв'язку з економічною кризою, в тому числі початок кожного місяця нагнітався істерією щодо несплати за газ Росії і так далі, і так далі, і так далі. І я думаю, що такий високий процент довіри є, ще раз кажу, свідченням того, що політика уряду Тимошенко в тій ситуації була правильною. Але за підсумками голосування другого туру, ви знаєте, що Юлія Володимирівна заявила про те, що вона не може змиритися з наявністю серйозних фактів фальсифікації волевиявлення виборців, особливо це на сході України, Луганська, Донецька області і Республіка Крим. Мається на увазі, які основні порушення? Це голосування на дому без відповідної довідки, що було зафіксовано в цих регіонах більше ніж 800 тисяч випадків, і внесення виборців в списки для голосування в день виборів, що було також заборонено відповідним судовим рішенням. В цілому таких фактів є виявлено на більше ніж 1000 дільниць, і вони складають серйозну загальну цифру, яка ставить під сумнів законність і легітимність виборів саме на цих дільницях. Які варіанти виходу з цієї ситуації? Законом передбачається, що є можливість оскарження безпосередньо в місцевих судах, і це можна було зробити до 9 лютого, тобто до вчорашнього дня, до 24 години. І другий варіант – це оскарження підрахунку голосів, дії Центральної виборчої комісії по підрахунку голосів, або самого протоколу Центральної виборчої комісії про підсумки результатів виборів президента, мається на увазі в Київський адміністративний апеляційний суд. Ну, наскільки мені відомо, зараз ідуть серйозні роботи, зв'язані з підготовкою саме другого варіанту, з тим, щоб оскаржити результати виборів, протокол Центральної виборчої комісії в Київському адміністративному суді. Але якщо говорити про Закарпаття, що, я думаю, для нас є більш актуальним і більш важливим, то можемо акцентувати слідуюче. Явка виборців на дільничній виборчій комісії в день голосування практично не змінилася, ну, буквально там соті відсотка вона впала, це склало всього 509 чоловік. Аргументація може бути кілька. Ну, знаємо, що велика кількість виборців, тих, які брали участь у першому турі голосування, виїхали за межі області, мається на увазі як і в Росію на схід, так і на захід. Тобто говорити про те, що виїхав тільки той виборець, який підтримав одного чи іншого кандидата, важко. Я думаю, що це буде необ'єктивно. Я думаю, що як виборець одного кандидата, так і іншого покинув межі області. Але я думаю, що в другому турі все ж таки на виборчі дільниці прийшла значна кількість тих чиновників, держслужбовців, які, на жаль, в силу певних обставин, зв'язаних з тим, що політична сила «Єдиний центр», яка практично знаходиться в області при владі, в першому турі бойкотувала вибори і давала команду чиновникам не йти на вибори, ігнорувати їх і таким чином не дати можливості, щоб ці громадяни виявили своє відношення до виборчого процесу. <clears throat> Таким чином, в цілому ситуація з явкою виборців на Закарпатті фактично не змінилася. Якщо говорити про підсумки другого туру, то хочу відмітити, що з 6 округів на 4 впевнену перемогу здобув блок представники Юлії Тимошенко, тобто Юлія Тимошенко виграла, і тільки на двох округах, це 70 і 74, мається на увазі Мукачево, Мукачівський район, Берегівський район, Берегово і Виноградівський район. Тут незначну перевагу <clears throat> отримав Янукович.